У Лозовій відкрили головну ялинку міста. Урочисте включення гірлянди провели сьогодні, дев'ятнадцятого грудня. Біля різдвяної красуні для лозівської малечі організували конкурси з подарунками. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Відкривають головну ялинку міста Дід Мороз зі Снігуронькою.
Ялинко!
Засвіти вогні!
Ура! Ваші оплески!
Біля ялинки малечу розважають рухливими іграми, роздають подарунки. Зі святом лозівчан вітають керівники міста та району.
Бажаю, щоб святий Миколай зробив все для того, щоб ви були веселими, дружніми, добрими.
Вітаю вас святом Святого Миколая. Бажаю гарної погоди, веселих свят, гарного настрою.
Цього дня починає роботу і казковий будиночок Діда Мороза. Його двері для малечі будуть відчиненими до восьмого січня.
Анічка, тримай, з Новим роком тебе! Слухайся маму, батьків, будь хорошою дівчинкою, в наступному році теж до мене приходь, добре? Зі святом тебе!
Потім дітей запрошують на святкову казку. На День Святого Миколая міський палац культури показує її у три сеанси. Діти з міста та району відвідують виставку безкоштовно.